У метрошколі на станції Академіка Павлова учні сьомих та десятих класів згадують, як воно вчитися офлайн за партами. У когось на порядку денному скіфи і сармати, а у когось Україна в часи Першої світової. Однак спільним залишається одне – на заняттях немає місця довгим нудним лекціям та подвійним листочкам. На заміну приходять інноваційні методи викладання, штучний інтелект і цифрові технології. Саме їх у своїй роботі використовує учитель історії Харківського ліцею номер три, співавтор модельних навчальних програм та підручників, спікер освітнього проєкту «На урок» тридцятиоднорічний Владислав Кронгауз.
У нас уроки історії такі живі, такі веселі. Типу, коли веселі та живі, воно краще запам'ятовується, новий матеріал та класно проводиться там уроки.
Так, це було дуже класно. Я обожнюю, ну, школу, даже сумую за школою. А ми передавали карточки по кругу, показували, був інтерактив. Сподобалось дуже.
На уроках ми дуже багато робимо інтерактивних вправ, дуже багато граємо в Kahoot, кожну неділю граємо в Kahoot. Це як тест, тільки в виді грі. Там є запитання, в тебе накопичуються бали, ми багато, там треба збирати бали. Можна ще збирати всякі там сонце, якісь планети у нас, ну і ми це все рвемо, і о, ті, хто побіждають в цьому конкурсі, отримують, звісно, гарні оцінки, і всі останні також отримують оцінки гарні.
Цьогоріч саме Владислав Кронгауз представляє Харків у голосуванні за найкращого вчителя України за версією національної премії Global Teacher Prize Ukraine, престижної премії для видатних вчителів. Він уже увійшов у топ десять педагогів і тепер змагається за перше місце. За словами учнів пана Владислава, іншого результату вони й не очікували.
У нього така особистість, що вона заохочує вивчати історію, і навіть якщо вона тобі не дається, вона все, все одно така легка для тебе.
Я вже віддала за нього голос, він найкращий, голосуйте за нього, він найкращий вчитель всієї України та, мабуть, всього світу.
Виникла нагода створити українську державу. Так було засновано орган влади Українська Центральна Рада.
Як зазначає сам пан Владислав, бажання зв'язати своє життя з історією у нього виникло ще у восьмому класі, а стати вчителем вирішив у чотирнадцять років. Зараз педагог має дев'ятирічний досвід та власне бачення того, якою має бути сучасна освіта.
Урок повинен бути яскравим, він повинен бути таким, щоб дитина запам'ятовувала, у неї були певні враження. Важливою мовою є рефлексія, необхідно мати зворотній зв'язок. Якщо є потреба, то надавати якісь консультації додаткові.
У своїй роботі пан Владислав застосовує численні сучасні методики. Зокрема, його уроки не обходяться без використання цифрових ресурсів, багато із яких не перекладені українською, як от авторські американські чи європейські розробки. В нагоді стає те, що діти вільно володіють іноземною мовою.
Це матеріали, спрямовані на проєктну діяльність, це матеріали, спрямовані на дослідження, створення бізнес-проєктів. Ну, здавалося б, як пов'язані бізнес-проєкти з історією, але насправді підготувати якийсь туристичний маршрут Запропонувати його іншим учасникам, навчитися продавати ці путівки в країну стародавнього світу чи середньовіччя. Це надзвичайно цікаво. Для дорослих дітей, для старших профільних класів це інший формат, там вони беруть участь в конференціях. Це кропітка робота, але вона дає свої результати, тому що діти мають можливість зустрічатися із провідними науковцями українськими, закордонними. Вони мають можливість слухати лекції Торонто університету, це Ченстохова, Польща, це викладачі із Туреччини. Таким чином ми намагаємося розширювати горизонти і руйнувати стереотипи, що дистанційне навчання воно є неефективним і нудним.
Широкомасштабна війна внесла свої корективи в діяльність Владислава Кронгауза. Зокрема, він долучився до соціальних ініціатив з підтримки дітей, евакуйованих з окупованих територій. Педагог мешкає поблизу Північної Салтівки, тому без досвіду роботи під прильотами також не обійшлося. Однак, за словами пана Владислава, саме вчителювання дозволяє йому не піддаватися відчаю.
Історія показує, що війни, вони циклічні, вони мають час, коли починаються, мають час, коли завершуються. Робота, вона дозволяє не розсіювати увагу, вона дозволяє концентруватися на чомусь. Інтенсивність обстрілів у нас останнім часом збільшується, і це ускладнює освітній процес, але тим не менше результативність нашої роботи, вона засвідчує і участь в олімпіадах, і в турнірних рухах, і в конкурсах. Ми навіть беремо участь в грантових проєктах. Дуже важливо, щоб діти розуміли, що вони можуть своїм інтелектом, своєю головою заробляти гроші, і що наука – це не щось таке для старих дідусів і бабусь, які сидять в академіях наук, а що це дійсно прогресивно.
У разі своєї перемоги в Global Teacher Prize Ukraine пан Владислав планує реалізувати інноваційний проєкт для комплексного вивчення історії.
Це якраз таки така платформа, яка буде зручна, доступна, вона буде містити і контент відео, і ігри, і можливість зворотнього зв'язку, і підготовка до тестів, і навіть ми туди включили завдання для підготовки до іспиту на отримання громадянства, тобто такий комплексний підхід до вивчення історії для всіх, кому це цікаво, для школярів, для дорослих, для іноземців.
Без підготовки. Катя, починаємо з тебе. Віолетта, без роздумів. Гра починається.
Працюємо наскільки можна, не складаємо руки, надихаємо своєю творчістю вчителів і взагалі українців для того, щоб вони вірили в світле майбутнє і сподіваємося на те, що вже найближчим часом настане довгоочікувана перемога, і ми зможемо ходити наживо в нашому рідному Харкові і будемо його відбудовувати, розвивати цілими поколіннями випускників, учителів, дітей, які люблять наше місто, бо його просто не можна не любити.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов та Олександра Панченко. Харків новини.